Робити створення апарату для чого? Для того, щоб Ну, загалом напрямки по молодіжці.
Заступники рішення прийняли два напрямки зробити. Так. Значить, бюджету та фінансів. Значить, ну, питання, по-перше, на підготовки з'їзду, так.
Відразу ж і керівниками цих напрямків.
Безпосередньо з Сергій.
Структура керівництвом партійного центрального штабу, значить, яка базується на наступних засадах. Перша засада – це розподіл членів бюро і закріплення за кожним членом бюро напрямку діяльності, за який би він відповідав. Ці напрямки діяльності, вони зроблені відповідно комісій постійних, які є в Верховній Раді, в обласній раді, в місцевих радах. Це проект. Я маю на увазі склад уже самої комісії, самого напрямку. Це проект. Ну, я тоді пропоную, щоб потім люди підійшли відповідно і подивилися безпосередньо, де ми запропонували, де вони знаходяться, і враховуючи свої побажання або людей, які вони можуть також запропонувати, беремо просто ручку, скажімо так, і дописуємо, обговорюємо і створюємо ці напрямки.
Оця структура, яка запропонована, і ви молодці, що її вдосконалили, що її взяли на озброєння, вона показує, що ось тут, щоб заповнити ту структуру, вибачте, цього залу не вистачить. І це ж всі керівники. Кожному вистачить роботи в майбутньому. Кожний має знайти себе за своїми бажаннями, за своїм фахом, за своїми можливостями. І от тоді, коли скажуть, що ну що, радикальна партія, влади хочете? Нате владу. Ви піднялися, перейшли в адміністрацію, і кожен знає, в якому кабінеті він буде працювати і чим займатися. Тому пропонується саме така система. Працюючи, це називається вже праця. Важка, невдячна, тому що оце, щоб реалізувати, кожен із членів бюро має не те, що розібратися, а вивчити досконало систему, яка працює зараз. На сьогоднішній день ми єдина політична сила, яка починає цю роботу і яка починає дійсно йти до влади і у владу не для того, щоб бюджет дерибанити і обкрадати Україну, а для того, щоб заробити країною грошей, щоб їх вистачало для того, щоб були і дороги, і дитсадки, і лікарні, і зарплати у людей. Для того, щоб після завершення нашого життєвого шляху нам сказали наші нащадки: дякуємо, що ви це зробили, що ви побудували країну, в якій хочеться жити.